Буду вдома перед телевізором. Навіть не знаю, чи вип'ю я шампанського. Не хочеться, хочеться сидіти, бути вдома, щоб всі були вдома. Боже, і вірити в перемогу хоч би швидше.
Да, дома з сім'єю.
Дома з котом.
Напевно, ніяк із-за війни.
Звичайно, будемо. В сімейному колі.
Та ніяк, сьогодні в цьому году Нового года не буде. Ну, то, що у нас такі обстоятельства в стране. Війна йде. Не до гульок.
Буду святкувати по-старому. 7-го і 1-го.
Будемо, ну не так, як раніше. Настрою немає на святкування. Буде перемога, будемо тоді святкувати.
Це така ситуація, що не до святкування. І як ми будемо святкувати перемогу? Це саме головне.
Чуть-чуть трохи.
Не знаю, мабуть, ні. Не до Нового року.
Зустрічати Новий рік треба, але, мабуть, вже зовсім по тому ситуації, яка зараз склалася.
Сім'єю, ну, зараз там воїни страдають, який Новий год. Ну.
Треба якісь нові традиції свої вводити, українські, відходити від російських нав'язаних нам традицій, від Діда Мороза і так далі.
Хіба в домашніх условиях за чашкою чаю і спать.